До 1 вересня область фактично готова. У неділю вперше поріг школи переступить 14 тисяч дітей. Загалом за парти сядуть понад 140 тисяч учнів. Серед новацій нового навчального року – сходинки до інформатики для другокласників.
Це питання вирішувалося в районах по-різному, оскільки потрібний був дуже великий матеріальний ресурс, то наразі ми знаємо, що в кожному класі буде один комп'ютер, де діти зможуть з ним знайомитися, з його роботою, бо це не є інформатики предмет, але сходинки до інформатики. В той же час проблема залишається відкритою і треба буде вирішувати.
Для довозу учнів з гірських районів та віддалених сіл в область надійшло 16 шкільних автобусів. Ще 4 закупили за кошт місцевого бюджету. ВОДА пропонують дані транспортні засоби передати на баланс новоствореній структурі, аби уникнути їхнього нецільового використання.
Автобус везе директора школи чи директоршу школи до базару за товарами, за продуктами. Якби ще до школи, то півбіди лиха, то собі додому. Або ще десь їде, але рідко в деякій школі автобуси підвозять дітей вчителів. Рідко де, а в половині ще, в половині, оскільки за ними ніхто не дивиться, їх поломили і поставили на стоянку, стоять мертвим капіталом. І по цій причині я вимагаю від вас, Зіна Андріївна, від Дерев'янки, який вийде з лікарні, дати конкретні пропозиції по використанню цих автобусів, по створенню, очевидно, якоїсь чи комунальної служби, чи як, щоб був якийсь контроль за їхньою роботою.
Готові до початку навчального року і в Івано-Франківську. Тут в перший клас підуть 2,5 тисячі новачків. У всіх школах проведені ремонти, стан їх готовності перевірила спеціальна комісія. Не мало б бути проблем із підручниками. До речі, учні других і п'ятих класів вчитимуться за новенькими навчальними посібниками.
Навчальні заклади забезпечені підручниками для перших 11 класів. На 97% перші класи, на 100% другі, на 100% треті, четверті класи, п'яті класи також забезпечені на 100%. Сьогодні ще довезли, значить, підручники. Я думаю, що повністю 100% учні з 1 по 11 клас будуть забезпечені підручниками.
Єдина невирішена проблема, кажуть освітяни, оновлення шкільних меблів. Централізований обласний тендер на півмільйона гривень не відбувся, а кошти місцевих громад на нові парти наразі затримуються в казначействі.